Задачка з зірочкою. Є у нас двигун сім кінських сил бензиновий з двадцять п'ятим шліцевим валом. І на нього треба поставити коробку передач Weima. Коробка передач іде з такою плитою шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Ось ця розболтовка тут. Так от, вона стає ось таким чином сюди. Ось, видно. Тут підходить, тут підходить. Отак, відцентровується все. Все стає. Але є які нюанси. Нюанс номер один. Тут плоска поверхня. Тут з виямкою. Тому треба взяти прокладку, а, а то й не одну. Тільки цільну, це з іншого мотоблоку. З пароніта вирізати прокладками, набрати по цьому бортику, щоб було заподліцо з цим. І коли поставимо, все ж таки, тут плита дизельна, оці чотири болта йдуть на коробку, а ось ці чотири це для дизельного мотора. Тому оці два попадають чисто під прокладку і вони глушаться. А оці два бажано б заглушити або якимсь герметиком, або заварити сваркою. Але ця плита чугунна, тому тут надо, потрібно розумно підійти до питання з заваркою. Можливо, простіше замазати якимсь герметиком. Ось такі нюанси і все. І у вас буде встановлена плита і коробка до такого двигуна.